Скорпіони, привіт-привіт! Рада вітати вас в цьому моменті. Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 2 по 8 жовтня. І так, якщо у вас сонце, асцендент, Венера чи місяць у Скорпіоні, вам може зрезонувати ця інформація. Беру для вас послання на тиждень, який дух ваш вас супроводжуватиме. От дивіться, тут одна прям попросилась, окей. Що це у нас? Ящерка, 13-й номер. О, це ж ваша енергія по трансформації. Ящерка, але в перевернутому значенні. Добре, зараз ми зачитаємо, про що йде мова. І так, скорпіони, мова буде йти про вашу уяву, мрії про ваш світ. Чи дозволили ви своїй уяві буянити і створювати кошмари, що, здавалося, справдились? Не хвилюйтеся, тому що твої мрії в минулому теж завжди були. Ви можете змінити їх, ті мрії, сьогодні по-новому. Прокиньтеся від цього відчуття того, що все не так. Дух ящірки просить вас відкрити очі і свідомо мріяти про кращий сон. Якщо ви вже маєте те, чого бажаєте, і вже були тією людиною, якою хочете бути, що б ви відчували, якби ви працювали над створенням цієї нової мрії як реальності у світі почуттів, видаливши її із світу мрій і надавши їй конкретної форми у світі форм? Довіртеся своїй здатності мріяти про щось нове, дайте їй простір сьогодні. Скорпіони, цікаво, дуже цікаво. Напевно, це про те, що якісь мрії себе вичерпали. Можливо, у вас колись була мрія, до якої ви йшли, але на шляху по досягненню цієї мрії змінилися обставини, і у вас з'явились нові мрії. Ось. Чи щось красиве прийшло у ваше життя, чим ви наповнюєтесь, чому ви раді. Проте ви продовжуєте нести з собою оту мрію, з якої почали, так, яка вас привела в інакшу реалізацію мрії, можливо, навіть несподівану, але першоосновою була мрія певного типу, так, про щось ви мріяли. І, можливо, суть цієї мрії була в тому, щоб зустріти інакшу мрію, чи розкрити в собі інакшу мрію, так? І вона виконала свою місію. Ось, ця ця місія була перехідною. Мрія була якби Проходом до іншої. І вона виконала свою місію, а ви продовжуєте її втілювати. Хоча свою місію вона вже виконала. Це дуже сильно. Це прям дуже сильно. І глибоко. І так, що було нещодавно, відповідно, впливає на цей тиждень скорпіони. Три жезли. Відкрилися якісь нові перспективи, можливо, це була поїздка партнерська. Добре, динаміка трьома картами на цьому тижні. Жриця. Затаїлись. Щось виглядуєте когось чи чогось очікуєте. Ви ці кораблі відправили чи очікуєте їх повернення? Он цей корабль. <laughs> Ваших ніг. Ви щось запустили приблизно. Ну, відправили, так? Запуск якийсь був у вас. Четвірка пентаклів. Ну, скорпіони, у вас тут це або ваша енергія жриці, така таємничість, можливо, ви вдома зберігаєте певний нейтралітет і не включаєтесь особливо в процеси. Так, очікуєте скоріше. Вау! Десятка мечів. Щось вскриється. Ну, по 10 мечах це часто оціночні судження певні. Чи якісь наші шаблонні переконання, скажімо. Шаблони стосовно себе чи стосовно якоїсь ситуації. Ось. Може бути трошечки неприємний момент по 10 мечах. Але бачите, повторюсь, це ті переконання, які з вами у вас з'явились внаслідок вашого шляху життєвого. Ось. І частіше вони сходили з якихось, ну, зі сторони, так, по відношенню до вас. Тому зараз ми глянемо підвішений. Тут переоцінка своєї самооцінки чи ресурсності. Ну, це для дівчат, для чоловіків тут є якась підвішена історія з жінкою земної стихії, поряд з нею шут. Повинно відбутись обнулення, або поряд з жінкою є дитяча енергія. Окей.
Про що трійка жезлів нещодавно, паж мечів. Якісь новини чи посилки. Можливо, оформляли якусь поїздку. Паж пентаклів. Якийсь новий початок. Якийсь новий досвід отримуєте. Цікаво, що зараз. Партнерство. Так, тут якась була пропозиція в вашу сторону партнерська. І ви, вочевидь, погодились. І це відкрило для вас певні перспективи. Ну, це могло відіграватись як поїздка, наприклад. Ну, це щось по роботі. Комунікація вхідна була. Чи ви очікували цієї можливості вибратись на якусь, так, змінити декорації певною мірою? Окей. Тиждень, що тут? Мене все не відпускає оця мрія ваша, яка вже привела до іншої мрії. А ви можете за неї триматись. От десятка мечів це може бути як розуміння і закінчення. <laughs> Що по 10 мечах? Ну, подивіться, жреця сюди прийшла. Це може бути якийсь великий потік інформації, в тому ж числі, чи велика кількість думок. Це щось з минулого. Це якась історія, що тягнеться з минулого. Або з вашого дитинства. Або це у вашому оточенні є особистість, яку ви добре знаєте, але особистість, яка, ну, або займається певними практиками. Ну, скажу так, це і медик може бути тут, скорпіони, або езотерик, або провідник, ну, багато чого, або людина, яка працює з закритими даними, скажу так, четвірка пентаклів, можливо, скорпіони, це і ви цим займаєтесь. Ось. Але тут якась розпаковка. Це точно. О, це якась травма.
Я не знаю, чи це, розумієте, ну, от скорпіони, мова не... Це щось з минулого, давайте скажу, це травма з минулого. Це те, що от вже було колись, зараз вже цього у вас нема. Але якась відкриється для вас інформація стосовно цього. І закриється певною мірою гештальт по цій історії. Сила. Лев. Колесо. Тут може бути повернення або повернення вашої сили приблизно. Ви виходите якби на новий виток, і здається мені, що у вас досить така кармічна тут, кармічний момент. У вас опори. <laughs> Скорпіони, хто, ну, це якесь повернення додому може бути, чи повернення на базу, як я кажу. Ось, ну, це те місце, де ми проживаємо, ми на базі. Так? Чи це якийсь переїзд, до речі, також може бути зміна житлового формату. Тобто ви міняєте квартиру, наприклад, чи міняєте місце проживання. Ось. Чи готуєтесь до цього, тому що є трійка жезлів. Ну, це щось, ну, тут партнерство обмежене. Інтуїція, до речі, жреці – це ж інтуїція. Також більше довіряйте інтуїції, я повторюсь. А, скорпіони. У вас колись була історія, схожа на те, що ваша інтуїція, типу, ви, як би це пояснити, ви не чули свою інтуїцію. І могли обезцінити в цілому інтуїцію, ну, тобто сам момент інтуїтивності, так, чи всього, що начебто являє собою тонкий план. Да, оце десятка мечів, це як оціночне. Угу. Ну, або ви думали, що вас в щось вела інтуїція, а виявилося, що не інтуїція. І, ну, наприклад, вас кудись вела інтуїція, ви так думали, що це інтуїція, воно вас завело не туди, це призвело до розчарування певного, так, до драми, і ви такі все, інтуїція – це вигадка приблизно. <laughs> Але то була не інтуїція, то була система оціночних суджень і переконань. Так от, зараз до вас повертається дійсно інтуїція. Відчуйте силу своєї інтуїції, от як вона дає вам відчуття потоку, предтечі. Ось. Дуже гарно. Не для всіх, звичайно, зрезонує, але дивіться, перехід. У вас тут буде все дуже конкретно, насправді, і чітко. Правда. Тому що тут карти дублюються. Знаєте, що активність знижується, ви перестанете розтринькувати свою енергію, розпилювати свою енергію. Можливо, велика кількість енергії йшла на комунікації, наприклад, скорпіони, чи якась активність у вас підвищена була, велика кількість, можливо, переміщень. Ось. Метушня, певна хаос. <laughs> Ось. Це закінчується. Ви заходите в більш такий, не те щоб стазис, але трошки, є трошки відчуття стазису, але спокій. Ви ще закриваєте якусь важливу історію для себе. Наче якась, приходить усвідомлення чи розуміння того, що дійсно мрія себе вичерпала. Ну, тут, скоріше за все, скорпіони, мова буде йти про те, що ви візьмете, це не аскезання, <laughs> але паузу в комунікаціях чи в інформаційних потоках. Тобто ви зменшите цю кількість, ви йдете на зниження, щоб набрати сил, щоб відновити цей потенціал, накопичити цей потенціал, ну і в подальшому реалізувати. Так? Я зрозуміла. Да, справедливість тут є. Все розставити по своїм місцям, впорядкувати в голові всі моменти, причини і наслідки. Ну і як наслідок цього всього. Король кубків з'явився. Ну, для чоловіків чудово, тому що це Ваша енергія, а чому я для чоловіків не сказала, що якщо у вас тут якась була жінка, і поїздки до неї, і зустрічі, і комунікація, ну, як таких зустрічей я не сказала би, тут скоріше якась комунікація могла б... Ні, є поїздки. Ось. Ви ставите на цьому крапку. Ну, це для чоловіків. Якщо це стосується певної жінки, чи ви, можливо, звертаєтесь до якогось практика, езотерика, наприклад. Ось. І через цю взаємодію якась історія з вашого минулого, яка вам не дає, ну, не була для вас прояснена, скажімо так. Щось, що вас непокоїло. Ця історія закривається. Ну, це для чоловіків. О, от це ваша мрія. Ну, дівчата, тепер ваша мрія – це якийсь король кубків. Давайте будемо чесні. <laughs> Якийсь чоловік, якого ви кохаєте, чи чоловік, який в вас закоханий, чи це чоловік має відношення до стихії води, так як і ви, риби, скорпіон чи рак. Ну, і зустріч, <laughs> і перемога, може, якесь переможне повернення. Ну, зрозуміло, в чому тут концепт, скорпіони. Ну, ви могли гнатися за чимось одним, а по факту зустріли щось, що робить вас, ну, дає вам сил, наприклад, чи наповнює вас. Ось. Тепер у вас нова мрія з'явилась. Ну, класно. Чоловіки, скорпіони тут мріють про якусь зустріч. Можливо, це зустріч на дистанції. Чи оце з'явиться у вас якась мрія про вашу реалізацію, про реалізацію ваших навичок, талантів, ось, що пов'язано з комунікаціями, наприклад, чи соціальними мережами, чому би ні. Ну, шість пентаклів. А король кубків тут, повторюсь, зцілюється чи через взаємодію з практиком, чи з езотериком, чи з психотерапевтом, чи з медиком. Ну, тобто тут все чудово. Поступово. Поступово йде приріст по здоров'ю. Ось і по самооцінці цілком можливо. Ну, у вас тут цілком конкретне послання. Дякую за вашу увагу, скорпіони. Приємно було вас почитати. Гарного вам тижня. За бажанням залишайте зворотній зв'язок в якості коментарів, лайків. До нових зустрічей. Па-па!